Ну ось він, той для декого незнайомець. А хто слідкує за моїми відосиками, той знає, що є в мене такий хлопчина. У нього дуже коротка назва. ЧПУ, ЧПУ в народі. І знаєте, що він буде робити? Я от буду робити заготовку. Заготовку буду робити довшу, ніж сам стіл на ній. Ви собі представляєте? Стіл взагалі по параметрах в нього 300 на 200. А заготовка в нас. Так, заготовка в нас. Ось, будь ласка, 450 в плюсі. Але ми це зробимо на ньому. Ми виберемо фон. Різьбу саму буду робити я. Ну, не годиться майстру віддавати саму таку дорогоцінну роботу якійсь бездушній машині. От. І подивимося. І ще один момент, він буде фрезерувати по малюнку цьому. Ви собі уявляєте? По малюнку. От я намалював його, і він буде фрезерувати. Ну, подивимося, подивимося, як він справиться з тою задачею.